Положіть головку часника собі на голову і подумайте думками, що вас турбує. Один зубчик часника, розрізаємо його. До речі, я продаю ікру червону чорної щуки, аквакультура. В наявності у мене десять різних видів ікри, дуже смачна справжня ікра. Для замовлення пишіть мені в особисті повідомлення. В кожної людини є на руках, на ногах, де тільки немає бородавки. Де вони беруться, є такий вірус. Часник бореться, він є противовірусним і бореться з цим вірусом. Для цього нам потрібно часник, прикладаємо до бородавки, беремо пластир, приклеюємо цей пластир до часничка і так, щоб зачепилося за тіло. Пластир тримав цей часник і походіть з цим часничком буквально декілька годин. Потім просто викиньте його у смітник. І побачите, як за декілька тижнів у вас пропадуть зовсім бородавки. Користуйтеся народними лайфхаками. Але якщо у ваша бородавка десь знаходиться в такому чутливому місці, краще проконсультуватися з лікарем. Воняє часник.